Привіт! Сьогодні в мене був офісний день. Ось такий мій outfit, веселий, смішний. Тут висить прикраса. От, але я вже повернулася. В нас нарешті повернулася португальська погода і португальська така спека, можна і так сказати. О, так що погодка класна. І що я зараз піду робити? Я піду спати, друзі, тому що безсонні ночі продовжуються з дитиною. 1 рік і 4 місяці. І сьогодні багато разів просинався теж, тому в мене зараз буде мій денний сон. І ввечері буде робота мами. Піду забирати сина із садочка, і буде вечірня рутина. Ось такий розпорядочок дня. Сподіваюсь, у вас все добре. На зв'язку. Підписуйтесь.